З технікою обґрунтування судами своїх рішень особисто я знайомий дуже давно. Зґвалтована логіка та перекручені в потрібний бік статті законів та нормативно-правових актів. Але що робити судді, коли рішення взагалі не хочеться обґрунтовувати? Особливо, коли одна зі сторін судового процесу подала дійсно вагомі докази, які доведеться досліджувати. Рішення знайшлося, і воно геніальне. Треба просто послатись на статтю шість Конвенції про захист прав людини, яка, власне кажучи, і зобов'язує суди обґрунтовувати свої рішення, вивчати всі аргументи сторін та надавати їм правову оцінку. І не страшно, якщо в цілому рішення виглядає як творчість всім відомого чат джі пі ті. Написано красиво, але позбавлено сенсу. Папір не червоніє. З таким обґрунтуванням судового рішення я нещодавно зіткнувся у своїй практиці у справі, пов'язаній зі звільненням з військової служби. Я був впевнений, що ми з клієнтом блискуче підготувалися до судового процесу, маючи не просто вагомий набір аргументів на нашу користь, а й козир в рукаві – науково-консультативний висновок вчених з кафедри цивільного права одного з ведучих вишів країни, який стовідсотково підтверджував нашу позицію. Втім, замість того, щоб прийняти або спростувати позицію вчених, викладену у висновку, суд чи то проігнорував, чи то взагалі не став його читати, бо в судовому рішенні було написано наступне. Згідно пункту двадцять дев'ять рішення Європейського суду з прав людини у справі Руїс Торія проти Іспанії від дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року статтю шість Конвенції про захист прав людини не можна розуміти як таку, що вимагає пояснень детальної відповіді на кожний аргумент сторін. Відповідно, питання, чи дотримався суд свого обов'язку обґрунтовувати рішення, може розглядатися лише в світлі обставин кожної справи. Крутяться, як вужі на сковорідці. Що ж, панове, можливо, науково-консультативний висновок фахівців з кафедри цивільного права зацікавить суд апеляційної інстанції, бо ми йдемо саме туди. Якщо ж ні, дійде черга і до Верховного суду, а за ним, за потреби, і до Європейського суду з прав людини. Можливо, там, у Страсбурзі, судді гідно оцінять нашу доказову базу.
Загалом, ще повоюємо. Якщо ваші права було порушено і ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви і зборі доказової бази, супроводу вашої справи у судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.